Вітаю! Інформую вас про розіграш металодетектора. І не тільки. Акція від бренду NOKTA. І суть доволі проста. Зніми відео з реального пошуку. Все, що пов'язано з копом. Це відео виставляємо на Ютубі. Якщо воно набере найбільше переглядів, ти отримаєш в подарунок за перше місце професійний металодетектор, який поки що це буде сюрприз. За друге місце і за третє теж є подарунки. Детально умови можна ознайомитися на самому YouTube каналі. Обираємо списки відтворення. Розігрується металошукач.
У мене ось тут. Я спробую з вами розкопати. Не знаю що, дивіться.
І ось тут доволі цікаве відео раджу переглянути. Тут невеличкий скарб динаріїв.
Давайте подивимося. Дивіться.
І в самому описі під відео є детально розписані умови самого розіграшу.